Як не розчаровуватись на етапі схуднення, коли ви все робите правильно, а вага не йде? Або як зробити так, щоб не очікувати якогось сильного результату і потім знову не розчаровуватись від зміни способу життя? І знаєте, давайте розглянемо перший варіант. Дуже часто зустрічаю, коли працюю з людьми, і бачу таку ситуацію, що ніби коли все йде окей, там кілограм, там 900 грам в тиждень скидається, дівчата, хлопці бачать результат, і в них це відбувається так на драйві. Вони отримують мотивацію, кажуть: о, клас, йдемо далі, робимо вже. Але коли приходить якийсь певний момент, коли вага не зрушується з місця. Вроді би тримаємо харчування, все робимо правильно, урізаємо себе, і ось тут не отримуємо тієї нагороди і отого дофамінового сплеску. І зразу вам скажу, що краще, краще міняти відношення до цього процесу зразу і казати собі: нічого страшного, все буде попереду. І якщо ви, наприклад, даже взялися, порахували калораж і дивитеся, ніби все правильно тримаєте, то тут можна зробити, звичайно, деякі махінації. Тобто різко збільшити калораж, потім зменшити і знову вийти на свій рівень калоражу, і все має бути окей. Але зрозуміти, що навіть якщо схуднення не буде там рівно там кілограм, а так далі, а буде маленьке схуднення, це все одно маленька перемога, і треба радіти і хвалити себе тут обов'язково. Но ніколи не розчаровуватись, тому що коли ви розчаровуєтесь, ви навпаки впадаєте в якусь паніку. А чому це відбувається взагалі? Тому що ви прагнете високих очікувань. Ви сильно стараєтеся, вам здається, що все має бути по феншую. Але запам'ятайте, в бізнесі, в спорті, будь-де немає лінійного результату. Тобто все одно результат може йти чуть-чуть вверх, чуть вниз, посередині, знову вверх і так далі. І таким чином ви поступово йдете до результату, не здаєтесь. Тому що дуже велика кількість людей, коли побачать якісь перешкоди, побачать, наскільки не вийшло, наприклад, досягнути того результату, там схуднути, і вони закидають все або йдуть в зажор. Їм здається, щас іду, зажру все, тому що я така бідна і нещасна. І виходять вони в позиції жертви. А насправді треба проаналізувати всю ситуацію, чому не вдалося схуднути, можливо, щось їли зайве, можливо, навпаки, замало їли, і таке може бути, недостатньо пили води, ще щось, здати аналізи. Ну, коротше, куча всього, і це краще пропрацьовувати з вашими лікарями, фахівцями, з ким ви працюєте. Ну, наприклад, не вдалося вам отримати той результат, проаналізували, якщо все робите правильно, фахівець сказав, нічого страшного, міняти не треба, за певний час знову побачите результат. Але тут якраз така психологічна російською ловушка, українською це пастка. Думати, що от за якусь нагороду має бути результат.
Буде 100% розчарування. Вам потрібно по чуть-чуть по-іншому підходити до цього процесу схуднення, до процесу зміни способу життя і харчування і методом самонавіювання і внушання собі міняти цей процес. Тому що знаєте, як працює на початку головний мозок, що от дивіться, я така молодець, ні, не так <laughs> працює даже, а скоріше я така нещасна, бо треба поміняти спосіб життя, бо треба схуднути, треба тримати цю дієту і так далі. Ні, тут треба перемінювати свої думки і казати, яка я молодець, я змінюю спосіб життя, я себе буду почувати краще, я вже себе краще почуваю, я вже худну, я вже отримую масу енергії, я сплю краще. І це все треба проговорювати, розумієте? І ставитись до процесу схуднення як уже до перемоги над собою. Це пропрацьовувати в радість, в кайф, не чекати якогось результату. Типу, я зараз мучуся, я так сильно мучуся, я так сильно стараюсь, але коли ось там досягну результату, я буду щаслива. Ні, це стосується всіх сфер, бізнесу, спорту, стосунків, будь-чого. Треба кайфувати від самого процесу. Повірте, якщо ви почнете кайфувати від цього процесу, а ви це всі можете, тому що наш мозок, він піддається впливу методом слова. Якщо кожен день прописувати, проговорювати, що у вас все вдається, ви можете це зробити, ви бачите зміни, ви стараєтесь не просто для нагороди, а просто вам це по кайфу. І коли ви почнете це говорити, і вам дійсно буде ставати це по кайфу. От, наприклад, метод пропаганди. Є така закономірність. Інформація, яка, скажімо, пропрацьовується кожен день купу разів, звісно, впливає на наш головний мозок, і мозок починає в це вірити. Абсолютно це стосується, коли ми самі з собою ведемо діалог, самі з собою спілкуємося і самі собі це внушаємо. Якщо ми говоримо, як все погано, ой, я така нещасна, я на тій нещасній дієті, ой, коли це все закінчиться, хочу нажерти шоколаду. А ні, можна сказати навпаки, переписати ці думки, сказати, блін, як круто, я тримаюсь без солодкого, в мене буде менше запальних процесів, я почала кайфувати від фруктів, від овочів, я відчуваю зовсім інший смак. І такий підхід буде стимулювати вас до виділення ендорфінів і гормонів опіатів під час самого процесу. Не вже тоді, коли ви маєте отримати результат, ви такі нещасні, бідні, мучитесь, а там десь буде результат. Ні, результат і кайф повинен бути вже. Так само від тренувань. Вам здається, що це тяжко, але треба переконати, що ви працюєте для здоров'я. Ви з кожним зайвим віджиманням ви стаєте сильніші, з зайвим підходом ви робитеся кращі, витриваліші, ваші функції організму працюють максимально ефективно. Тобто ось так проговорювати, але це робота над собою, розумієте? Тобто я як спеціаліст можу вам показати, підказати, вам вказати шлях, але далі треба працювати над собою. І є така прекрасна техніка, коли ви пишете в дві колоночки зовсім різні принципи. Навіть не принципи, а установки. Перша колоночка, там де ви пишете «Я нещасна, я чекаю, коли буде результат». Друга колоночка, та я кайфую від цього процесу. Насправді, бо процес цікавий, готовка їжі, взнавати, які там елементи є, і отримувати корисні вітаміни, мінерали кожен день. Там вже відмовитись від алкоголю, від іншого, і там прописуєте всі позитивні моменти. Знову в колоночці пишете, що от не отримала результат, значить все, треба піти там наїстися. Другу колоночку пишете і кажете: ну нічого страшного в тому не сталося, але ж я ж протрималася, я виробляю силу волі, і це мені взагалі по кайфу, я бачу результати в чому? Гарний сон, гарна самооцінка все одно зростає, бо коли ви працюєте над собою, самооцінка все одно буде зростати. Ви відчуваєте себе енергійніше, да? І так далі. І таких моментів куча знайти. Знаєте, просто запам'ятайте, що в світі, да, є, як то кажуть, і бджоли, є і мухи. Да? І фактично від того, на чому зосереджуємося, те й бачимо. Як, наприклад, муха. Да? Муха каже, я кругом бачу лайно, вибачте на слові, літає, літає, і вона кругом бачить лайно. А бджола каже, та яке лайно? Я бачу квіти, я бачу мед, я бачу, як все цвіте і все гарно. Запам'ятайте це. Тобто від вас залежить сприймання інформації. Або ви сприймаєте інформацію як все погано і себе в цьому внушаєте, переконуєте, або інший варіант, ви внушаєте все як добре. Це звичка, це така сама звичка, як і харчуватися, і тренуватися, і так далі. Думаємо класно, і все у вас буде на максимально ефективно. До речі, дивлюсь на воло, <laughs> тут стою на світлі, дивіться, вуха в мене які червоні. Отже, бажаю вам гарного настрою, бажаю, щоб все у вас виходило. Якщо вам хочеться здатися, запам'ятайте, тут навпаки треба продовжувати йти, тому що є інший момент, що оцей період, коли вам здається здатися, є два виходи з цього моменту. Це або йдемо далі і прогресуємо, буде класно, або будемо далі деградувати. Звісно, вибір за вами. Але вам скажу, що це маленька перепона на шляху до вашого успіху. Якщо ви відчуваєте отакий якийсь момент, що хочеться здатися, пам'ятайте, ви можете набагато більше зробити і досягнути. Просто в цей момент треба собі сказати все. Я йду далі, я можу, роблю маленький відпочинок і йду далі. Так само, як буває десь в когось якесь розчарування дійсно в житті, якесь маленьке розчарування, якесь малесеньке таке, да, і здається, що ми збили шляху. Нічого страшного, продовжуємо йти далі і переконуємо себе в цьому. Все, ви молодці, я вас вірю, у вас все вийде.